Добрий день, любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А малювати сьогодні ми будемо? Так, ви, напевно, всі впізнали. Це кукурудза. Влітку на полях виростає зелена, висока рослина кукурудза, яка має жовті качани. Ці качанчики дуже смачні. Їх відварюють і їдять з задоволенням і дорослі, і діти, посипаючи сіллю. А ще з зернят кукурудзи виготовляють кукурудзяні палички, пластівці та попкорн. Ще варять кукурудзяну кашу. А зеленими листочками і стеблами годують корів. Качан кукурудзи продовгуватої форми, має багато жовтих зернят. Навколо качана розташоване зелене листячко. А ще у кукурудзи є такі волосинки, які називаються кукурудзяні рильця. Тож пропоную, малята, сьогодні намалювати качан кукурудзи. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби двох кольорів – жовта та зелена, пензлик, простий олівець, ватна паличка та ваше бажання творити. А допоможе намалювати качан кукурудзи наша долонька. Кладемо долоньку на аркуш паперу. Ось таким чином, щоб оці середні пальчики трималися разом, а мізинчик та великий пальчик відводимо в сторони. Беремо простий олівець і обводимо нашу ручку. Якщо вам самостійно буде це складно зробити, попросіть ваших батьків, нехай вони вам трішки допоможуть. Олівцем продовжуємо ось ці лінії, ось так, донизу. Це буде листячко, а це сам качан кукурудзи. Зернята на качані ми намалюємо за допомогою ватної палички жовтою фарбою. Спочатку ставимо ось такі відбитки по контуру, один біля одного.
А тепер зафарбуємо ось такими відбиточками серединку. Ставимо, штампуємо такі кружечки, ось так, у рядочки. Ось ми намалювали багато зерняток, а далі будемо розфарбовувати листочки. Мочуємо пензлик у водичку і набираємо зелену фарбу. Проводимо спочатку по контуру, а потім зафарбовуємо. Ось такий гарний качан із жовтою смачною кукурудзкою у нас вийшов. Малята, а яка кукурудза вийде у вас? Буду чекати ваші малюнки. До зустрічі, до побачення!